Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends, довгий шлях.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Стартувало у нас злиття на ФАБІАНА, і ось, друзі, розбір злиття від мене. Як я планую його робити, як я планую економити ресурси. В мене ресурсів дуже і дуже мало на аккаунті, особливо мало уламків і мало пива для тренувань, і тому я буду максимально старатись економити всі ресурси, щоби зробити дане злиття. Приємного перегляду, ми починаємо. Друзі, нарешті розробники дали нам календар злиття і дали хороший календар злиття. Я вже його тут трішки проаналізував. І перше, що ми бачимо, сьогодні у нас стартує зразу три події. Дослідник підземель перший, турнір дракона і героїчні тренування. Нарешті вони почули про те, що не потрібно запускати турнір дракона, паучихи або ще когось на день раніше, коли буде сам дослідник підземель на другий день. І вони запустили все в один день. Це дуже чудово. Що ми сьогодні робимо? Я би сказав, що ми сьогодні просто чилимо. Чилимо аж до завтрашнього дня, того що у нас завтра починається, ви знаєте, що клановий турнір з особистими. Там, ймовірно, включать якийсь прогресивний шанс, це нас не цікавить, ми уламки бережемо, нічого не відкриваємо, нічого толком, можна так сказати, не робимо. А що ми робимо? Ми запускаємо, шукаємо для дракона соло-фармера, можливо, у вас 20-й, 25-й, або, можливо, хардові якісь поверхи, у вас є соло-качер корму. Кидаємо до нього корм і, відповідно, бігаємо, качаємо корм на драконові. Далі, що ми дивимось? У нас дослідник підземель буде пересікатися трішки із турніром крижаного голема. Тобто, скільки ми робимо дослідник підземель на драконі? Ми дракона закриваємо чисто до рарочки нашої, і все. І дракона ми далі зупиняємо фарм, йдемо, б'ємо те, що нам потрібно. Чи то Альнаме, чи то Паучиха, чи то Аренка 3 на 3. Коротше, робимо клановий турнір, того що клановий турнір у нас досить-досить цікаві нагороди, і клановий турнір хочеться нам же ж все ж таки виграти, так, з мінімальним затратом енергії. Як сказав один чоловік, якщо клановий турнір з особистими не виграється аренкою 3 на 3, навіщо він тоді взагалі потрібен? Ось такі слова я нещодавно почув. Далі, друзі, у нас дослідник підземель, якщо ви його закрили паучихою, окей, це взагалі буде супер. Якщо ні, то в нас ще буде трішки турнір крижаного голема пересікатися, і відповідно ми зможемо там трішки його дозакривати. Ось цей дослідник підземель. Ну, я ось так відзначу, що чуть-чуть ми там будемо закривати самим големом. Далі, друзі, героїчні тренування. Героїчні тренування не включають в себе залиті книжечки, бо залиті книжечки включаються тільки в турнір тренування. Так, а в нас десь він має бути трішки пізніше. Ось тут турнір тренування, книжечки рахуються тільки там. Тому дивіться самі, наскільки у вас багато ресурсу. Якщо у вас ресурсу у вигляді курочок, пива і корму багато, то в принципі ви можете книжечки заливати під клановий турнір і відповідно дати тим самим буст вашому кланові. Героїчні тренування закриваємо. Всі рарочки, які ми ось тут виловимо, під героїчні тренування можемо сміло качати. Але, друзі, ні в якому разі ми не робимо епіків з рідкісних героїв. Чекаємо, я пізніше розкажу, що з ними робити. Далі, у нас буде загартування артефактів також під клановий турнір. Сміло можете зливати все срібло, якщо у вас його дуже мало. Скільки срібла потрібно, давайте я напишу, від 12 до 20 мільйонів потрібно буде срібла, щоб зробити загартування артефактів. Тут же як повезе. Відповідно, біжутерію не точимо, бо біжутерія дуже дорого. Точимо артефакти бажано шестизіркові і бажано з нуля зразу на 16 гатимо і максимально отримуємо профіт. Далі, друзі, в п'ятницю у нас починається наступна подія. Це масовий призов, дослідник підземель і, відповідно, турнір крижаного голема. За нього вже сказали, що ми будемо його трішки підфармлювати, якщо ви не закрили дослідника якоюсь павучихою. Якщо павучихою ось тут закрили, то, відповідно, ми чилимо аж до п'ятниці, до обіду п'ятниці. У нас тут починається масовий призов дослідник підземель. І паралельно за масовий призов ми зможемо отримати одного епіка. Епік цей войдовий. Що тут нам потрібно буде робити? Ймовірно, що ось тут під масовий призов включать X2 на сині. На сині уламочки. Ймовірно, включать, того, що давненько їх не було, і по факту, напевно, буде все ж таки X2 на сині. Далі, скільки потрібно буде відкрити уламочків, щоб забрати, відповідно, епіка і також одну рарочку нам потрібно буде забрати. Щоб забрати рарочку, нам потрібно буде приблизно 3000 балів у масовому призові. Це 6 сакралів. Я буду рахувати в сакралах. Можливо, в когось нема сакралів, то там можна відкривати червоні, войди, відповідно, масовий призов робиться якістю уламків, а не якістю героїв, яких ми отримаємо. 6 сакралів потрібно буде відкрити, щоб забрати рарочку, і, відповідно, щоб забрати рарочку і епіка, потрібно буде відкрити 11 орієнтовно сакральчиків. Або трішки сакральчиків, трішки войдових, трішки червоних. Ну, ось так десь приблизно потрібно буде. Можливо, вони зроблять тут 10.
сакралів. Ну, орієнтуватися потрібно на 11 сакралів. Тут на 6, того що тут буде точно за 3000, а масовий призов швидше за все, що буде за 5,5 тисяч. Далі, друзі, це ми цю всю справу закриваємо, але не забуваємо X2. Якщо включать на сині, я би рекомендував не байтитись і сині тут не використовувати. Хіба що у вас просто немає більше ніяких уламочків, тільки трішки синіх, трішки войдів і там один-два сакрали, так само як в мене. У мене на момент сьогоднішній два всього сакрали і буде проблематично закрити. Далі, друзі, всі. Турнір класичної арени, відповідно, дуже просто робиться. Всі рарочки, які ми зможемо забрати, ми можемо їх прокачувати під турнір тренувань. Ось тут у нас другий буде турнір тренувань, тут вже подивитесь, деякі ви можете під перший турнір тренувань прокачати, деякі під другий, але ні в якому разі злиття не робимо. Зараз ми до цього дійдемо. Далі у нас стартує загартування артефактів друге. Чому я сказав, що можна сміло зливати майже все срібло? Того, що друге загартування артефактів пересікається у нас із павучихою, плюс павучиха пересікається, дослідник підземель, ось тут другий, ми зможемо павучихою трішки, трішки там закрити його в кінці, підфармити срібла. І відповідно дослідник підземель третій у нас не пересікається, тобто павучиху ми захочемо максимально в короткий проміжок часу просто оп, і все зафармити. Турнір класичної арени робиться дуже просто, пішли, просто пограли аренку і все. Далі турнір тренування і турнір павучихи можна також поєднувати, якщо у вас є якийсь соло-дуо качери корму, в мене це або соло Маріус, або дуо Гнут і Лідія плюс корм, і вони бігають на павучиху, також досить непогано можна прокачати наших героїв. Загартування артефактів аналогічно від 12 до 20 мільйончиків потрібно буде мати на аккаунті, щоб загартування других артефактів зробити. Далі у нас, друзі, розпочнеться турнір лавового лицаря. Ось тут, фактично, він буде пересікатися з дослідником підземель, турнір поповнення колекції і загартування артефактів третє. Так, ось тут, друзі, уважно. Турнір поповнення колекції. Я, чесно скажу, дуже переживав, щоб вони не дали турнір поповнення колекції на самому початку. Дуже добре, що вони дали спочатку масовий призов, а в кінці турнір поповнення колекції. Чому? Пояснюю. Того, що на момент старту турніру поповнення колекції ми зможемо забрати собі наступних 4 рарки, ну просто безкоштовно. Це небагато, це 40 турнірних балів, але зараз ще буде нюансик. 1, 2, 3, вони будуть у нас висіти, ми не зможемо забрати. Далі тут 4, Далі, дослідника підземель, в принципі, можемо 5 і аж 6. Ну, 60 небагато. Але, друзі, є ще нюансик. На момент турніру поповнення колекції ми зможемо зробити ось цих дядьки, ось цих, чи то дядька, чи то тітка. Тітка. 3 штуки зможемо зробити. 3 множимо на 350. Можете порахувати, скільки це безкоштовних турнірних балів. Тобто, фактично, там орієнтовно десь 1300, 1500 в турнірі поповнення колекції потрібно буде, ну, нехай буде 1500, можливо, 1700. Потрібно буде набрати, щоб забрати рарочку, а тут ми робимо злиття, тільки призиваємо 3 войдових епіка, і ми вже майже турнір поповнення колекції зробили. Майже, там залишиться зовсім трішки. Тому, друзі, якщо у вас є можливість забрати зразу ж таки на масовому призові епіка, я би рекомендував його забрати. Того, що навіть масовому призові, і якщо у вас залишиться зовсім мало уламочків, ви без проблем зможете якимись там зеленими добити, зробити ще 2 живоглотики, і турнір поповнення колекції без проблем зможете закрити. Хіба що вони там дадуть супер багато очків, ну, що сумнівно. Що сумнівно. Але все ж таки якісь уламочки можна було би притримати. Якщо у вас, для прикладу, там є 5-6 сакралів і там 20 войдів або 20 синіх, то, відповідно, відкриваємо тільки 6 сакралів, забираємо одну рарочку з масового призову, а решта, в принципі, можна притримати, того що, можливо, тут якийсь включать прогресивний шанс смачний, а можливо, ще щось цікавеньке під турнір поповнення колекції, хоча сумнівно, швидше за все, що буде тут просто прогресивний шанс. Далі, друзі, турнір лавового лицаря і дослідник підземель у нас пересікається, також це робимо. Класична арена друга, це дуже легенько, і загартування артефактів, відповідно, після паучихи і після лави у нас має вже назбиратися трішки срібла, щоб закрити загартування артефактів. Якщо я не заберу масовий, якби я забрав масовий призов, ось цей повністю епіка, то які б я пропускав відповідно події, ми можемо пропустити 4 події, які б я особисто пропускав. Я би пропускав, давайте я інакшим кольором відзначу, ось зеленим, я би пропускав дослідника підземель, третього, я би пропускав загартування артефактів, третє, я би пропускав Напевно, турнір тренувань. Ну, того, що я знаю, що в мене пива просто дуже мало. Ось, я би пропускав турнір тренувань другий. Того, що епіків ми будемо призивати, ось цих наших епіків ми будемо призивати під турнір поповнення колекції, і на момент турніру поповнення колекції уже турніру тренувань не буде, і відповідно, ну, важковато буде зробити один турнір тренування, а потім ще прокачати наших епіків, ну ви зрозуміли. Три, ну і напевно турнір поповнення колекції, якщо прям висушити повністю всі уламки під масовий призов, то я би ще пропустив турнір поповнення колекції, бо все-таки три войдових епіка ми зможемо забрати, але якщо не залишиться взагалі уламочків, то не потрібно ризикувати, щоб не донатити на уламочки, бо це не дуже наш вихід, так? І відповідно я би пропустив ось такі події, якби я забирав масовий призов. А так як я масовий призов не зможу в себе на аккаунті забрати, тому я пропускаю масовий призов і буду робити просто все до самого кінця. Так, а вам не видно, я ось тут відзначу, що я ось це пробив. Друзі, ось такий ось коротенький розбір злиття, як я його планую робити, як я планую максимально економити ресурси, бо просто їх немає на аккаунті, і я надію, що Фабіан все ж таки доєднається до мого аккаунту і будемо разом з ним грати і, напевно, кайфувати. Якщо тобі сподобався даний розбір злиття, ти знаєш, що зробити, і, звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосі.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.